Перлина ЄВРО-2012 все ще у муках. 8 жовтня – дата офіційного відкриття головного стадіону футбольного чемпіонату. На свято уже запросили гімнастів та закордонних співаків. Більше тисячі волонтерів готують виступи із кольоровими кульками. На полі тим часом сміття по коліно. Замість місць для глядачів та арени для клоунів – купи цементу та цегли. Бачили наші кореспонденти.
За місяць до відкриття НСК Олімпійського на стадіоні траву не посадили, крісел також іще немає. Міністр запевняє, об'єкт готовий на 95%. Проте після відкриття грати на ньому футбол іще не будуть. Чекатимуть завершення робіт. Про готовність стадіону міністр розпитує будівельників. Крокує косметичною доріжкою, яку у майбутньому покриють 5 шарами спеціальної гуми, та роздивляється збудовані на швидкоруч ліві сектори для глядачів. Незмонтовану покрівлю над головою, як і віп-зону, на місці якої сьогодні лише брудні бетонні майданчики, ніби не бачить. На камери всміхається, об'єкт відкриють вчасно.
Работы еще много, очень много, но она носит по большому счету косметический характер. Итак, 8 октября то в открытии примут участие 2100 артистов и волонтеров, которых специально готовят, и приглашенные звезды. Никаких отсрочек быть не может.
Якщо Олімпійський не добудують за місяць, Колесніков обіцяє звільнити директорів стадіону з роботи. Про погрозу чув і головний монтажник Борис Петренко. Готовність головної арени країни оцінює дещо гірше, ніж міністр – десь на 90%.
Планируется техническое открытие на 8 октября, а первая игра то будет 11 ноября, все будет к этому времени, я имею в виду, трава прорастет, даст возможность ее эксплуатировать, играть.
Що означає 90% готовності за місяць до відкриття, дивимось на прикладі Донбас-арени, яку відкрили у 2009 році. Ось ці фото зроблені за 32 дні до урочистого запуску. Будівництво завершено, поле як золото, сидіння готові приймати вболівальників. Майстри лише завершують оздоблювальні роботи та прибирають навколишні квітники. Олімпійський порівняно жалюгідне видовище. Перші ляпи будівельників уже тут побачили словацькі експерти. Їх запросили покласти на стадіоні траву. Кажуть, навіси над сидіннями закриють сонце, і свіжа трава в тіні може не прорости на майданчику. Така халепа уже трапилася на польському євростадіоні у Познані. Там через квапливість та недостатню кількість сонця газон на полі пересівали 5 разів. У Познані помилки виправили вчасно і вже 4 вересня там зіграли перший матч. На запізнілому зі строками олімпійському, якщо трав'яний покрив не проросте, саджати інший буде ніколи. Тому вже готують штучні лампи, щоб підсвічували зелень.
Очень мало света, к сожалению. Архитекторы не думают про газон, они думают про качество и комфорт зрителей в первую очередь. А нам придется с этим сражаться.
Проблеми газону монтажників не хвилюють. Кажуть, кому світла мало, мають право на паніку. Накриття над стадіоном спеціально для трави тепер уже не зніматимуть.
А то мнение каждого это такое.
То есть эта крыша защищает и освещает, да?
Пришел, сказал. Она и освещает. Вот эти зонтики, как называемые, да, они дают естественный свет.
Монтажники запевняють, за місяць на спортивній споруді вмонтують акустичну систему для озвучування матчів та більш як сотню гучномовців, а навколо поля світитимуть 600 прожекторів. Також, згідно із планом, у 7 режимах працюватиме новітня передавальна техніка для якісної телетрансляції. Чи встигнуть ці мрії стати реальністю, глядачі побачать 8 жовтня, у день відкриття Олімпійського. Оксана Тупальська, Анна Скибенко, ТВі.